Херсонці, у яких вдома встановлені електроплити, змушені готувати їжу на багаттях. Попри загрозу життю, мати і син зберегли український прапор в окупованому Херсоні. Такі вуличні кухні на першому Таврійському мікрорайоні у кожному дворі. Біля під'їзду люди підігрівають воду для ранкової кави та готують собі обіди. Подружжя Кравченків Наталія і Олег на вогнищі готують собі їжу протягом майже тижня. У їхньому будинку, як і у більшості багатоповерхівок у цьому районі, електроплити. Говорять, що пережили російську окупацію, а такі незручності тим паче переживуть.
Стараемся с оптимизмом. Вот.
Нет.
Готовим.
Люди воду дают в частном секторе. Воды набрали. Дрова пока есть. Вот так и живем. Пару дней мы еще протянем на своем. А дальше уже пойдем на охоту. Или на рыбалку.
У родині Безменових Валерій за шеф-кухаря готує обід.
Суп я уже сварил, отнес, а сейчас картошка отварить хочу. Картошка, да. Ну, такое старайся, мясо варить не будешь, оно долго его надо варить. Да и где его мясо там?
А где мясо?
Хранить даже негде, потому что холодильники отключены.
Чуть-чуть было, я выбросила.
Это у кого частный сектор, у тех вот дома погреба есть. Там самое лучшее, это лучше любого холодильника, натуральное.
Да.
Ну, у нас-то ничего ж такого нема.
Валерій розказує, що проблем з дровами у нього немає. До війни розпочав робити ремонт у квартирі, то зараз є багато деревини. Ділиться, що досвід у приготуванні їжі на дровах у нього є.
Вспомнил молодость, я на Забалке жил. Там постоянно уголь, дрова были. Какое-то сейчас там везде газ, там все это дело провели. Вспомнилось, как печку топили, дровами топили. Ну а что, жизнь заставит.
У мікрорайоні ХБК люди також розпалюють вогнища, запрошують усіх погрітися і попити каву і чай.
Викручуємося як можемо, варимо каву, запрошуємо, до речі, всіх хлопців ЗСУ, пригощаємо кавою, безкоштовно, звісно, це найменше, що ми можемо зробити. Дуже сподіваємося, що зможемо знайти ще дрова, вуглі і будемо, може, їжу тут готувати. Також, якщо комусь треба щось розігріти, то, будь ласка, приходьте <laughs> або просто приходьте на смачну каву.
Щоб відновити електромережу, у місті потрібно близько 2 тижнів, каже голова правління Херсонобленерго Ігор Сафронов. Руйнування дуже значні. Електрика у Херсоні з'явиться після того, як повністю будуть відновлені джерела живлення підстанції 330 кВ, яка була зруйнована військовими Російської Федерації.
На сьогоднішній день тривають роботи по відновленню резервного живлення, яке є від Миколаївобленерго. Працює на сьогоднішній день дві бригади Херсонобленерго, Миколаївобленерго на своєму участку, і планується допомагати Одеській електричній мережі ДТЕК.
Поки Херсон без електроенергії, херсонцям допомагають місцеві волонтери, готують гарячі обіди і роздають. У місто заїхали гуманітарні вантажівки, розказує начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. На 35 локаціях волонтери роздають продуктові пакети. Щодо допомоги людям, у яких в квартирах встановлені електроплити, зараз розглядаються варіанти допомоги.
Ми продумуємо зараз і цю ситуацію. Очікуємо, що все-таки може бути підвезення гарячого харчування. Але зараз по місту в день роздається іще 20 тисяч буханок хліба за підтримки просто підприємців, благодійництва. У нас іде допомога з усього світу, з усіх міст України.
Також, говорить Галина Лугова, незабаром запрацюють центри обігріву в усіх мікрорайонах міста. Для цього вже завезли буржуйки. Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Людмила Старкова, мати херсонського волонтера Сергія Старкова, 8 місяців окупації зберігала український прапор у схованці. Відео, яке жінка надіслала сину, обійшло соцмережі. Цей прапор Сергій Старков придбав у Львові 2015 року. З того часу бував з ним усюди, в тому числі ходив на мітинги в окупованому Херсоні, розказав чоловік.
Коли росіяни зайшли у місто 1 березня, я цей прапор взяв з собою до нас у волонтерський пункт. Волонтерський пункт у нас був у Сочному, це бургерна на Театральній. Він був там зі мною до того моменту, поки до нас не вірвалися орки. Мене орки побили, забрали в нас всю їжу, забрали в нас усі гроші, що там лежали, усю техніку. Мене били, мене водили на розстріл, дівчат просто допитували.
Коли росіяни відпустили Сергія, відніс прапор до своєї матері і попросив заховати. Сам через 3 тижні виїхав з Херсона.
Моя мама прапор заховала. Вона, до речі, <laughs> оці всі дні, коли її відео були по всій країні, вона сиділа у Херсоні без зв'язку і навіть не знала, що вона у ці дні людина дня в Україні була. Я дуже радий, що вона зберегла цей прапор. Це тепер стане нашою сімейною реліквією. Це прапор з історією. Наш прапор взагалі обожнюю його, люблю. Він у серці.
До війни Сергій Старков займався туризмом і був власником пансіонату на Арабатській стрільці. Говорить, обожнював свою справу і дуже скучив за туристами.
Там зараз живуть орки. Наскільки мені відомо, близько 1500 – це дуже багато. І це лише на моїй базі відпочинку. По всій Арабатській стрілці я навіть не можу уявити, скільки їх.
Сергій живе у Києві. Разом з благодійним фондом «Район номер 1» розбирає завали у звільненій Бучі та Гостомелі, займається відбудовою країни.
Ми залучаємо міжнародні фонди, та на ці гроші ми відбудовуємо дахи, ставимо нові окна. А вже почали, ми спроектували будиночок каркасний, та вже будуємо 3, а на черзі ще 50.
Зараз волонтер оформлює перепустку, щоб з гуманітарною місією потрапити до Херсона. Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.